Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант – ні. Король жезлів перевернутий говорить, що е, зараз ще не час вам активно діяти і не перевищуйте свої повноваження, не поспішайте проявляти себе. Е, ваш час ще не прийшов, тому наберіться терпіння. Другий варіант. Дурінь. Дурень говорить так. Для вас день нових можливостей, можуть відбуватися різні несподіванки, і вам доведеться швидко реагувати. Для вас вітається будь-який початок нових справ. І третій варіант. Ні. Сімка мечів перевернута, говорить, що е, вам ні, та все ж таки намагайтеся не потрапити у неприємні ситуації через свою неуважність. Е, ви зараз чогось не бачите або не враховуєте. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть нові енергії, нові відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня!